Добрий день, невтомні господарі та всі, хто відчуває поклик землі й техніки. Ласкаво просимо на офіційний канал ДТЗ «Місце у світі машин, створених для справжньої праці». Сьогодні порівнюємо разом ДТЗ на 35 та Donfeng на 24 кінських сили. Ці моделі обрали не дарма. Вони в одному ціновому сегменті, на одному рівні надійності, одного тягового класу та ще й мають останні оновлення і максимальні комплектації. До речі, у списку топових виробників тракторів за надійністю та якістю також «Foton» та «YTO». Проте компанії зупинилися у вдосконаленні своїх 24-40 сильних тракторів. «Foton» зробив лише рівну підлогу, втративши інтерес аграріїв на українському ринку. А ось ДТЗ та «Donfeng» впевнено тримають пальму першості, постійно вдосконалюючи свою техніку. Почнемо з капота. У ДТЗ капот відкривається значно вище, аж на 75 градусів, тоді як у Донфенга лише на 40, що, погодьтеся, значно ускладнює будь-яке обслуговування. До того ж, заливна горловина у ДТЗ має збільшений отвір і зручно закривається кришкою з магнітною фіксацією. Це, здавалося б, дрібниці, але вони роблять догляд за трактором набагато простішим та швидшим. Хоча двигуни обох тракторів є трициліндровими дизелями, CF3B35T на ДТЗ має більший об'єм 1909 кубічних сантиметрів з діаметром циліндра 90 мм, тоді як у ZN390T на Донфенгу лише 1813. Це означає, що CF3B35T має більший запас міцності та довший ресурс. Крім того, цей двигун є власною розробкою бренду та адаптований під конструкцію коробки передач і інших вузлів, що гарантує кращу взаємодію систем, вищу ефективність та надійність. Тиск впорскування палива у ДТЗ вищий, що сприяє кращому розпиленню пального та підвищує економність двигуна. Паливний фільтр грубого очищення у ДТЗ оснащений датчиком наявності води, що миттєво попереджає на панелі приладів про її наявність у відстійнику. До того ж, відстійник прозорий, завдяки чому можна візуально контролювати його стан та наявність води під час обслуговування. Таким функціоналом Донфенг похизуватися не може. Система очищення повітря у тракторі ДТЗ триступенева. Спочатку повітря проходить через прозорий циклон, далі оливна ванна, що вловлює дрібніші забруднення, і наостанок набір металевих сіток різного перетину. А от у Донфенга система простіша.
двоступенева і менш ефективна. Там стоїть звичайний ковпак-грибок без циклона, потім повітря потрапляє у контактно-оливну ємність і завершує процес металева сітка меншого розміру. До того ж, об'єм контактного оливного фільтра у ДТЗ значно більший, що забезпечує кращу якість очищення. А от захист вихлопної труби у ДТЗ виконаний по всій довжині. Вона закрита просічним листом. Це надійно запобігає опікам, якщо хтось випадково до неї доторкнеться. А от у Донфенга такого немає. Там захищена лише одна сторона, а коліно взагалі без захисту. Зверніть увагу на розташування АКБ. У ДТЗ він встановлений на спеціальному майданчику перед радіатором, перешкоджаючи його забрудненню. А ось у Донфенга такого захисту немає. Акумулятор розміщений нижче радіатора в прорізі рами, через що виникають відкриті зазори. Через них бруд безперешкодно потрапляє до радіатора та ще й підвищує ризик його пошкодження. Щоб система охолодження працювала безперебійно та надійно, трактор ДТЗ обладнаний розширювальним бачком для охолоджувальної рідини. Це означає, що вам не потрібно постійно думати про рівень рідини. Система сама про це подбає. А ось у Донфенга такого бачка немає. А якщо говорити про те, як заглушити двигун трактора, у ДТЗ для цього встановлений сервопривод, що дозволяє зупинити двигун автоматично, просто повернувши ключ. А от у Донфенга доводиться глушити мотор вручну. Звісно, це менш зручно. На обох тракторах стоїть дводискове зчеплення, але на ДТЗ коробка передач 9+9, що дає більше можливостей у полі. У Донфенга лише 8+8, тому додаткові передачі ДТЗ дозволяють точніше підбирати швидкість для різних робіт. У тракторах ДТЗ сапун переднього моста винесений у верхню частину радіатора, де найменше пилу, захищаючи систему від забруднень. А у Донфенга сапун знаходиться просто на корпусі переднього моста, що робить його вразливим до впливу пилу та бруду. Тепер оглянемо ходову. У ДТЗ передній міст оснащений болтом повздовжнього регулювання, чого немає у конкурента. Це підвищує надійність моста, подовжує термін служби та додає комфорту у роботі. Хоча Донфенг і має регульовані рульові наконечники, що зручно для налаштування кермового управління, його задні півосі становлять 65 мм, тоді як у ДТЗ 70. Ці додаткові 5 мм дають запас міцності, що важливо під час великих навантажень та забезпечує довговічність трансмісії. ДТЗ має двоштоковий гідроциліндр рульового управління. Завдяки такій конструкції зусилля рівномірно розподіляються на обидва колеса. У свою чергу у Донфенга стоїть простіший одноштоковий циліндр з тягою до другого колеса, що може давати меншу точність і більші зусилля на кермі. Більша площа контакту передніх шин ДТЗ якщо порівнювати з Донфенгом, покращує зчеплення з ґрунтом. А більший посадковий діаметр задніх шин робить прохідність кращою. Встановлення таких великих задніх шин стало можливим завдяки посиленій трансмісії ДТЗ. Дані типорозміри шин є унікальними для українських тракторів потужністю 24-35 кінських сил. До того ж, передні крила виконані з якісного щільного пластику. Тож вони не деренчать і не іржавіють, тоді як у Донфенга вони відсутні взагалі. А задні крила ДТЗ з пластиковими подовжувачами, тому служитимуть довше. Дивимось далі. У ДТЗ висота чулка моста 105-120 мм, тоді як у Донфенга 80-110 мм. Ця різниця дає ДТЗ більший запас міцності та кращий захист важливих вузлів. До того ж, кліренс у ДТЗ більший. Додаткові 80 мм дорожнього просвіту забезпечують впевненіше проходження перешкод, гарантуючи вищу прохідність та менше простою у складних умовах. У ДТЗ замість передніх вантажів встановлений величезний відсік – багажник масою 78 кг. Хоча він важить трохи менше передніх довантажувачів Донфенга, цей відсік дає значно більше варіантів використання. Його можна заповнити бетоном, піском чи металом для збільшення ваги. До того ж, у ДТЗ є додаткові вантажі на задніх колесах, чого у трактора конкурента немає. Експлуатаційна маса трактора ДТЗ 354U досягає вражаючі 1700 кг. Для порівняння Донфенг важить лише 1520 кг. 1,7 тонни – це взагалі маса тракторів на 40-50 конячок, а не даного сегменту. Важчий трактор має краще зчеплення, менше буксує і ефективніше передає потужність. Задня навісна система у ДТЗ має здвоєні та посилені елементи розтяжок нижніх тяг на відміну від одинарної проушини Донфенга. Обидва трактори оснащені примусовим опусканням навіски та двошвидкісним ВВП. До того ж, різьбові розтяжки навіски на ДТЗ мають прес-маслянки, що значно спрощує їх обслуговування та подовжує термін служби системи. А коли йдеться про можливість працювати з по-справжньому важким обладнанням, трактор ДТЗ бере гору над Донфенгом. Його навісна система здатна підіймати до 835 кг, тоді як у Донфенга цей показник становить лише 500 кг. Це означає, що ДТЗ може агрегатуватися з набагато ширшим спектром обладнання, яке для Донфенга буде просто заважким. Давайте тепер оглянемо причіпний пристрій. У ДТЗ він посилений і надійно прикріплений прямо до днища коробки передач. А сам причіпний брус має солідний перетин 60 на 25 мм. Натомість у Донфенга причіпний пристрій значно слабший, з брусом розміром 80 на 12. І така різниця в конструкції робить ДТЗ набагато надійнішим вибором для тих, хто планує працювати з серйозними навантаженнями. Щоб посадка була безпечною, ДТЗ оснащений широкою підніжкою з високим рифленням, яка не дасть нозі зісковзнути. Ззаду на крилах є довгі та зручні ручки, на відміну від Донфенга, де вони коротші і не такі практичні. А працювати на ДТЗ значно комфортніше завдяки повністю рівній підлозі, без виступу коробки передач, яка ще покрита килимком щільної гуми з високим бортиком. У Донфенга ж підлога лише частково рівна, з виступаючою КПП, а килимок тонкий та без окантовки. Протестуємо сидіння. У ДТЗ воно високе, тож не доведеться піднімати ноги на педалі. М'яке, з широкою подушкою, регульованою спинкою, паском безпеки та підлокітниками. Амортизатор під сидінням дозволяє йому зміщуватися назад, збільшуючи робочий простір. На відміну від Донфенга, де блок амортизації розташований за спинкою, зменшує простір. Звісно, зручніше, коли всі важелі під рукою, але як це реалізовано на різних моделях тракторів? На ДТЗ важіль реверсу розташований ліворуч під кермом і в крайніх положеннях майже непомітний, тож він не заважає вільно сідати і вставати з трактора. На відміну від Донфенга, де це буває через особливості розміщення панелі приладів. Важіль ручної подачі палива у ДТЗ зручно розміщений справа під кермом, у вільному доступі, а не на правому крилі за іншими важелями, як у Донфенга, де до нього дістатися складніше. До того ж, важелі на ДТЗ захищені декоративним пластиком, що не лише покращує зовнішній вигляд, а й робить перемикання чіткішим та зручнішим. Ставимо ноги на педалі та оцінимо їх зручність. У ДТЗ нога вільно розташовується між педалями, тоді як у Донфенга доводиться її викручувати, що небезпечно і незручно під час руху. До того ж, навіть вимикач задньої додаткової фари у ДТЗ розташований прямо на ній, а не на панелі приладів, як у Донфенга, що значно зручніше. І ще один важливий момент. Відстань між педаллю зчеплення та кожухом під сидінням у ДТЗ становить 340 мм проти 260 мм у Донфенга, що дає значно більше вільного простору для ноги, знижуючи втому оператора. А ще відстань між сидінням і кермом становить 140 мм на ДТЗ, на відміну від 120 мм у Донфенга, що дає більше простору. На кермі ДТЗ встановлене руків'я швидкого обертання, чого немає у Донфенга, а саме кермо регулюється за нахилом. Така можливість регулювання керма, до речі, унікальна для 24-40 сильних тракторів в Україні, і це значно підвищує зручність роботи. Обслуговування ДТЗ стало простішим завдяки індикаторам виходу з ладу запобіжників, а панель приладів повністю електронна, що робить її набагато інформативнішою, ніж механічна у Донфенга.
А для безпеки на дорозі на ДТЗ встановлений майданчик для номерного знака з підсвіткою, чого у Донфенга немає. Що стосується електрочастини. На ДТЗ встановлений безщітковий генератор потужністю 750 Вт. Він не лише має значно довший ресурс, а й дає більше можливостей для всієї електрики. А ось у Донфенга генератор слабший, всього на 350 Вт. Такий потужний генератор у ДТЗ унікальний для цього класу тракторів. До того ж, показчики поворотів на тракторі світлодіодні й працюють за принципом біжучого рядка, тоді як у Донфенга вони класичні, просто блимають. Отже, якщо поглянути на статистику, ДТЗ та Донфенг мають однаковий відсоток браку і витрат на ремонти в гарантійний період. Проте у комплектації та комфорті ДТЗ є низка вагомих переваг. Загальний порівняльний аналіз показує, що ДТЗ перевершує Донфенг за більшістю параметрів. Це ергономіка, зручність керування, потужність двигуна, надійність, зручність обслуговування та комфорт оператора. Постійне оновлення конструкцій та продумане розташування елементів роблять ДТЗ кращим вибором для професійного використання. Більше технічних деталей про ДТЗ 354U на нашому сайті. Дякуємо за увагу! Сподіваємось, відео було корисним. Бажаємо вам щедрих врожаїв на благодатній ниві. Побачимось у наступних відео. Нехай щастить!